Друзі, доброго ранку! 16 квітня. Всіх з Великоднем, Божої благодаті, миру, здоров'я, всього самого-самого найкращого. Ви на моєму каналі, і це мій відеощоденник. Всіх вітаю з святом, гарного дня, мирного неба і всього самого найкращого. Пока-пока. Заходьте на мій канал. До нових відео.
Ісуса в святих тайнах всі ми щиро любім, жертвуймо все для Нього, Його благодарім.